Улітку дві тисячі двадцять третього року до сільського голови однієї з територіальних громад Сумщини через своїх довірених осіб звернувся чинний народний депутат України з вимогою визначити переможцем у тендері на ремонт водогону конкретну компанію. Втім, сільський голова не став порушувати закон та впливати на членів тендерного комітету. У результаті переможцем у тендері на суму понад двадцять чотири мільйони гривень оголосили іншу фірму. Згодом з боку контролюючих та правоохоронних органів почали вживатись заходи, які фактично заблокували проведення робіт за укладеним договором та можливість здійснення оплати за вже виконані роботи. Розуміючи, що перешкоди виникли ймовірно за ініціативи народного депутата, сільський голова вирішив звернутися до нього з проханням усунути їх.
І, значить, хотів вас попитатися, що треба нам робити, заручитися вашою підтримкою.
Та що, треба гроші виділити, треба зробити об'єкт.
Ну да.
Це головне.
Це ж ми про що й ведемо мову, що гроші то виділять, а як його зробити, якби ж ніхто нам не помагав.
І хто допомагає?
Та то ж були там, чорт його знає, були там і аудити писали, і стратегічні розслідування писали. Коротше, всі потроху писали, всі потроху щось якісь запити слали. <clears throat> То хотів би, щоб, скажімо так, щоб більш цих запитів не було.
Ну, дивись, запити будуть, вони повинні бути. Питання стоїть в тому, як ці запити написані і що, як на них реагувати.
Нардеп висловлює претензію щодо дій сільського голови у минулому році.
На самом деле очень сильно мене підставили. Що воно ж теж з неба не береться, не просто так, що в когось красиві очі або в когось красиві очі.
Все прекрасно розуміємо, чого, кажу, що чого Собко не приїхав, щоб рішити вопрос, і ви нам підсказали, як ми можемо виправитися і надальше працювати, щоб всім було комфортно. Оце, значить, одне питання. Ви...
Давай цю капеляцію по цьому почитаєш, якщо виграємо, то хай вже робить.
У нас...
Нардеп пише на аркуші паперу цифри десять плюс чотири та показує їх сільському голові, висловивши тим самим прохання надати хабар для себе та інших осіб.
В принципі, десь отак виходить.
Угу.
Друга частина це якраз тим, щоб не кошмарили.
Ага, ото що за плюсиком, да?
Ну, давайте, значить, я думаю, що...
Себе десь там знайти.
З метою завуалювати хабар нардеп називає його двома томами та зазначає, що частина для представників правоохоронних органів є документом. Крім того, обранець називає сільського голову адміністратором одержання хабаря від підрядників.
Я прочитав ось тут, що я тобі показував, це два тома.
Ага.
Перший том, е, це, грубо говоря,
Ну, я понял. Підтримка.
ти адміністративний, як, е, адміністративна одиниця, да? Е, За це відповідаєш. А друга частина, там просто маякну туди документи відвести і тим передати. Просто там если ок, то мені надо там тоже просто маякнуть, що там буде отак, то вони ну, там теоретично не будуть йокати.
Угу.
Нардеп інструктує сільського голову, як поводитись під час розмови з підрядниками про необхідність надання хабаря.
Ти з этим я не дуже акуратно. Нічого не проговорюю, от приблизно в такому ж
Так,
напрямку. Ну, щоб торпедою не оказався.
так правильно, я вже теж про це думав, чого, тому що були там історії, були там непонятні, е, скажімо так, о,
Ти понимаєш, що якщо він на крючку, може там комусь надо галочку.
легко.
Нардеп вказує сільському голові на важелі впливу, наявні у нього для вимагання неправомірної вигоди у підрядників, як от несвоєчасне підписання актів виконаних робіт та затримка оплати робіт.
Ну, ж надо ще розуміти, понимаєш, почне він зараз думати, а потім почне хвостом крутити. Як в такій ситуації будеш?
Ну, хто зна.
Тоже п'ятнадцятого грудня підписував. А лучше двадцять сьомого.
Тоже, да, кажу, як ви кажете, все правильно кажете, зараз піде все гладко, скажу, так, а підожди, а нахера? Так же, все ж гладко. Ну, це все людський фактор і, як то кажу, що, як я всім пояснюю, що якщо треба піти викопати яму, я її піду викопаю, бо це залежить від мене. Ну, тобто, а якщо це, ну, все, що треба для цього зроблю, а остальне ж.
Ні, ну тут же ж якщо, ну, люди починають виїбатися, є ж завжди шляхи їх трошки підрівняти.
Нардеп і сільський голова проговорюють розмір неправомірної вигоди та її розподіл.
Сейчас, дві минути. Последний момент, самый важный, самый противный. <clears throat> Як для мене. <laughs>
Да.
Значить, ми тоді з вами перебалакали, що одинадцять і чотири, так?
десять, що?
десять і чотири, десять і чотири відсотка. Це ми беремо від вартості ж проекту.
Ну.
Так. Дальше. Е, е, чотири ми тоді, як, значить, ви кажете, що це міліція.
Там дивись, якщо все ок, да, то потім це все там разом.
А їх три служби. Чи це, ну, прокуратура, та, та, а хто четвертий?
Все разом.
Ну, прокуратура, міліція, ес бе у.
Е, Все. І все.
А ЮСР.
А, і...
Ну, це я сам для себе просто логічно.
А хто там? І п'ять вообще.
Ну, мать їх, коротше, чотири туди і десять виходить, що, ну, якоби за виділення коштів, за підтримку і все.
Ну, не зовсім этот, помощь. Помощь. Ну, можно так сказать, если так можно ее обізвать, но якби да.
Поняв. Поняв. Е, последній момент і такий, значить, якщо, дивіться, я щас іду, ну він якби тоді ж кивав головою, да, але як він зараз себе вестиме, дивіться, я йому ці цифри називаю, так? <clears throat> А він починає окуня включати. Ну, або там багато, або мало, що йому казати. Ну, допустим, у нас є, як ото кажуть, знаєте, як в машину купляєш, скинь двісті доларів там. <laughs> Що ж, якщо він починає таку казку.
Ні, ну дивись, це така історія. Якщо таку казку, этот, е, що ти з ним? Розривай договор.
Нардеп і сільський голова обговорюють залучення правоохоронних органів у разі відмови підрядників надавати неправомірну вигоду.
Ага, і останній момент мене це теж тривожить, щоб, знаєте як, зараз ми руки пожали, а він на краю тоді пш,
А пш, тоді, е, тоді, тоді включаться хлопці, які, а вони вміють знаходити.
що робимо? Угу. Тобто я тоді вже...
Ти головне, щоб ти с- своє, як і твоя громада, щоб пере- перевіряв там, продивлявся, що коли будуть перевіряти е, якість виконаних робіт.
Та там же ж, що з нашої сторони, да? Та я поняв. Я поняв.
Нардеп висловлює вимогу щодо строків передачі хабаря – один тиждень після підписання актів виконаних робіт.
Так, ага, і оце теж останній момент. Ми, значить, їм об'являємо по факту, по фінішу, чи, ну,
Ні, закритий е, акт.
акт закритий,
Тиждень.
А, і тиждень сроку, да?
Ну, ти- ну, ну там тиждень-два по раз різних обставин.
Ну, короче, якби понимаем, да, ну але все равно умову надо поставити таку, правильно?
Угу.
Нардеп повідомляє сільському голові, що з ним зв'яжеться особа, яка буде допомагати у вирішенні питань з правоохоронними органами. Цю особу він називає консультантом з юридичних питань.
Дивись, зараз людина, що буде консультувати по юридичним питанням, на відрядженні.
Ага.
А мені повідомлять, е, ну, грубо говоря, як обзивається, можливо, номер телефону, я тобі скину.
Угу. Ага.
От, і з тобою зізвониться і надалі е, туди все.
Ага.
І вони будуть допомагати, і там армія допоможе. То есть, і ці питання закриють.
Я понял. Ну, це він буде УСР чи хто він, да?
Ну, типа того. Ну, вони всі, е, вже плюсанули всі.
М. Ага, то есть він буде один за всіх і нормально рішать, да?
Да, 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 да. Дивись, пароль консультант з юридичних питань.
Все, консультант юридичних питань. Понял. Що ми робимо з грошима?
Та туди тобі віддаси.
Йому віддавати?
Да.
А чи не можна так, щоб не впутувати ми туди третіх особ? З вами стартували, з вами заканчуємо.
Ні, ні, ні. Там будеш закривати. Я ж тобі казав, що дам людину.
Я понял. Усе йому віддати.
Да.
А ви тоді з ним, короче, саме як хочете розберіться, да?
Та вони, вони мені дадуть е, те, що нам потреба, те й дадуть.
Під час зустрічі з консультантом з юридичних питань сільський голова відмовився передати йому перший транш неправомірної вигоди, оскільки той відмовився надати консультацію, про яку раніше казав нардеп.
Це ж, ну, а я как бы человек простой, я обычный юрист, как бы, да, ни, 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 никаких там, э, я же говорю, понятное дело, там первый раз, может, там где-то что-то перепугались, где-то что-то там неправильно поняли, или еще как-то там неправильно определили.
Ага, ви юрист. Угу.
Ну, я же говорю, вы ж с людьми там пообщались, пообщались, правильно? Все нормально, все нормально.
Да. Ну, м,
Поэтому, как бы, э, как э, в простонародье говорят, меньше слов, дешевле телеграмма, правильно?
Нардеп телефонує сільському голові та вмовляє передати хабар.
Ну, дивись, якщо треба питання це е, закриті консультації, то документи віддай, і там все, він тут, ну, вряд ли тобі людина прийде, розкаже, розложе все на місці, як вони будуть діяти. І вона буде відповідати за цю роботу.
ну, е,
Мені здається, в- цей, тобі ж сказали, що там всі в курсі, все розуміють, всі включаться в консультацію. І все буде добре.
ну, хто такі всі, зо- зовсім непонятно.
Просто, ну, всі, хто може потенційно нашкодить.
Погоджено. Ну, я так думаю, що воно так працює.
Мгм.
Тому, ну, бо там ще людина десь поряд, дай документи на вивчення і працює. Хай працюють. А ну, інакше там ніхто не буде брати. І ніхто не прийде тобі.
Ну, я на зараз не готов сказати, чого, того що, ну як отдай. Отдай і в нікуди. Тобто, не, непонятно, що до чого і як.
Чого не буде? Ну, дивись. Ну, а як ти хочеш, щоб тобі ще цей е, квитанцію ви- видали з розписю прийняв.
Я хочу, щоб, щоб був нормальний хлопака, прийшов і сказав, що ми зробимо так і всі вопроси закриємо так. А самий головний вопрос, мене цікаве, значить, ну я так собі розумію, що у нас на сьогоднішній день е, главарь це буде, ну, область, прокурор області, так? З ним вопроси ми е, закриваємо чи не закриваємо? Бо я собі, наскільки розумію всю ієрархію, він без його відома, то все остальне до сраки.
Ну, е, наскільки мені відомо, консультація покриває всіх, в тому числі, е, кого ти сказав.
шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року НАБУ і САП повідомили народному депутату України дев'ятого скликання про підозру у проханні голови сільської ради на Сумщині надати неправомірну вигоду та організації її одержання. Слідство триває.